Перинатальний та міська стоматологія будуть в одному кластері, а от статут установи доопрацюють. Міська рада таки погодила об'єднання чотирьох медзакладів Франківська в один. Нагадаємо, це питання під час минулого пленарного засідання викликало у сесійній залі гарячу дискусію. Працівники пологового виступили проти об'єднання із стоматполіклінікою. Утім, начальниця управління охорони здоров'я наполягає, іншого шляху немає. Приєднання до міської клінічної лікарні номер 1, перинатального центру, міської дитячої лікарні та стоматології буде у першу чергу зручним для пацієнтів і дозволить усім цим закладам розвиватися.
Не має пацієнт ходити з закладу в заклад. Повний спектр медичної допомоги має бути наданий в одному закладі. Інший чинник, заради чого це варто зробити, це нам дасть можливість ширшого контрактування з НСЗУ на більшу кількість пакету медичних послуг, відповідно, отримати державне фінансування і не нести навантаження на міський бюджет. Ми ні в якому разі не можемо втратити стоматологію як комунальний заклад. Ми мусимо його зберегти. Інакше, якщо ми не будемо мати контрактування по стоматології, прийдеться стоматологію всю перевести на госпрозрахунок, і тоді, відповідно, всі послуги будуть не всім верствам населення доступним.
Не проти кластеризації, але на зрозумілих умовах директорка перинатального центру наголошує, про об'єднання трьох медзакладів мова велася давно, але приєднання до них стоматполіклініки стало цілковитою несподіванкою.
Ми тільки 25 липня довідалися про те, що в цей кластер має бути приєднана стоматологія. От про це дійсно ніхто не знав. От про це дійсно ніхто не знав. Тому, пане голово, я дуже прошу, все ж таки, щоб ми допрацювали цей статут так, щоб кожен із закладів почував себе повноцінним членом цього об'єднання, цього колективу. То ніхто не має нічого проти кластерного закладу. Це є, ну, як зрозуміло для усіх людей, усіх трьох закладів, що іншого нам способу існування просто не передбачено. Але спосіб існування в цьому кластерному закладі, я думаю, що треба прописати, власне, на березі, а не потім добігати і не розуміти, що ми робимо. Саме про це я би хотіла сказати сьогодні. Тобто колектив чітко просить переглянути статут і внести, власне, в статут ті правки, які би дали можливість розвиватися цьому кластерові.
Слово бере й очільниця міської стоматологічної поліклініки, пояснює, згідно з новими реаліями, існувати як монопакетний заклад вони не можуть. Утім, баластом в об'єднаній установі теж себе не вважають.
Ми на цей рік отримали від Національної служби здоров'я України пакет тільки на 3 місяці.
Після того ми вже працюємо без пакету. Але звинувачувати стоматологів, що вони є баласт, це неприпустимо. За 2021 рік ми заробили платними послугами 9,5 мільйонів. А за 22-й ми заробили вже менше в зв'язку з війною, ми заробили 7,5 мільйонів. Вже за 6 місяців цього року ми заробили 5 мільйонів. І взагалі лікарі закладу – це такі самі лікарі, як лікарі в пологовому будинку.
Час, наголошують керівники медзакладів, не чекає. Головне сьогодні встигнути здійснити реорганізацію до листопада, щоб отримати фінансування від НСЗУ. Зрештою, крапку у майже годинному обговоренні ставить міський голова. Закликає депутатів підтримати рішення, щоправда, із поправкою опрацювати пропозиції усіх медзакладів та на серпневу сесію винести зміни до статуту установи.
Для нас це все рівно вигідно, тому що ми розуміємо, що коштів стане менше. Відкриємо велику таємницю. Сьогодні медицина фінансується за кошти донорів, не бюджетних коштів. Вчора я ще раз мав розмову з міністром охорони здоров'я, тому що він був тут, ви знаєте, вчора був президент України. Він ще раз підтвердив, що вони готові допомагати і другому кластерному закладу згідно тих вимог. Тому що вони обіцяють, що якесь обладнання буде, ще якась буде допомога. Сьогодні ми маємо здійснити як засновник ті чи інші речі для того, щоб встигнути підписати ці пакети.
У підсумку за об'єднання медзакладів проголосували 29 депутатів. До слова, це не єдиний кластерний заклад охорони здоров'я, який буде в Івано-Франківську. Першою визначили центральну міську клінічну лікарню. Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.